Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Желе в кавуні – десерт, який не може не викликати захоплення, особливо у дітей. Його можна готувати як з покупного желе, так і приготувати самому з соку і різноманітних фруктів чи ягід. Тут немає обмежень вашої фантазії. Головне, щоб желе було пружне, яке можна розрізати ножем, і воно не розтікалось від плюсової температури. Як кажуть мої діти, це просто вітамінна бомба. Кавун гарно вимила. Вага кавуна в мене два кілограми сімсот грам. Я зрізаю верх і трішки низ, так як показала, але низ зрізати не обов'язково. Виймаю м'якоть за допомогою ложки. Не потрібно зчищати повністю весь червоний шар, нехай трохи залишиться. В миску всипаю сімдесят п'ять грам желатину. В мене три пачки по двадцять п'ять грам. І заливаю триста грам яблучного соку. В мене домашній. Можна використовувати будь-який сік, воду або просто звичайне желе. Цукор я не додаю. Залишаю хвилин на п'ятнадцять-двадцять, щоб желатин набух. Тим часом приготую фрукти. Виноград обриваю з грони. В мене світлого винограду шістсот грам. Я використовую кишмиш. Синього винограду двісті п'ятдесят грам. Нарізаю один інжир вагою п'ятдесят грам. Далі нарізаю сливи. Слив двісті п'ятдесят грам. Один банан. Банан я не важила. Всі фрукти нарізаю і складаю в миску. В миску з кавуна чи форму, хто як називає, викладаю підготовлені фрукти. І ще я додаю шматочки кавуна. Викладаю в хаотичному порядку. Фрукти теж можна брати будь-які, які у вас є, або ті, які є в період дозрівання кавунів. Решту кавуна просто з'їли. Желатин розтоплюю в мікрохвилівці. Додаю до нього ще п'ятсот грам яблучного соку. Перемішую і отриманим желе заливаю підготовлений кавун з фруктами. Фрукти мають бути повністю вкриті желе. Відправляю в холодильник на п'ять годин, а ще краще на ніч.
Дістаю кавун. Бачите, який він класний получився. Розрізаю навпіл. В розрізі все дуже красиво. І далі нарізаю. Краще нарізати, як звичайний кавун. І бажано не дуже тонкими скибками. Таке желе має яскравий і привабливий вигляд. В якості наповнювача я беру ті ягоди і фрукти, які в мене є, але різні за смаком і кольором, тому вибір за вами. Рецепт перевірений. Все виходить і смачний, на смак, і виглядає красиво. Таке желе в кавуні дуже виручає в кінці літа, коли вже почали достигати кавуни і є багато різних фруктів і ягід, які діти уже не хочуть їсти. А в такій інтерпретації дуже класно все заходить. Смачного! Дякую за увагу! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Бажаю вам удачі! Експериментуйте! Готувати легко! Підписуйтесь на мій канал. Готуватимемо разом. Заходьте в Телеграм, там кожного дня оновлення. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!